Боюсь. Що ракета може прилетіти російська мені додому. Боюсь, за маму боюсь.
Десятирічний Ярослав Куник, син Сергія Куника, командира взводу безпілотних авіаційних комплексів першого механізованого батальйону тридцять другої окремої мобільної бригади. Батько хлопчика загинув під час виконання бойового завдання четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під Покровськом. Ярослав говорить, батько був для нього другом, дбайливим, уважним та добрим.
Він мене навчив грати в шахмати, в шашки, нарди, там ще ігри всякі навчив настольні грати.
Ярослав каже, що тато заохочував його займатися спортом, фотографуванням і відвідувати гуртки.
Трошки малюю, трошки співаю, трошки танцюю, потрошки всього.
Хлопчик говорить, намагається все робити так, як радив йому тато.
Щоб я довго чистив зуби, книжки читав, вчився. Читаю книжку, зуби чищу. Все, як він казав.
Ярослав розповів, має медальйон-талісман, який нагадує йому про тата.
Було вручення дітям подарунків за військових, і мені дали цей медальйончик. Він мені так підказує, типу, щось. І мені з ним легше на душі. І коли я чогось боюсь, наприклад, то я згадую про медальйончик, отак, дивлюсь на нього, і мені стає легше теж, я не перестаю боятися щось.
А ще, говорить хлопчик, у нього є м'яка іграшка-ведмедик, якого мама подарувала йому на день народження. Ярослав каже, іграшка постійно з ним. Вона також нагадує йому про тата.
Сплю з ним, хожу з ним. А так, якщо кудись на якусь екскурсію чи кіно, то я з ним іду. Я його в перший день ще згубив, там плакав, але ми його знайшли. Трошки папу нагадує. І так просто мені подобається, я його люблю.
Хлопчик говорить, відколи тато пішов воювати, він почав більше допомагати мамі.
Мию посуд, прибираю в квартирі, приношу їй воду, баклажки води, виношу мусор, в магазин хожу. Я чоловік і я за старшого.
Наталія Куник, мама хлопчика, розповіла, у перший день повномасштабного вторгнення чоловік пішов у військкомат добровольцем. Тоді йому відмовили. А десятого лютого дві тисячі двадцять третього року Сергія Куника, інженера відеоекранних комплексів, мобілізували до Збройних сил України. Свою службу він проходив в першому механізованому батальйоні тридцять другої окремої мобільної бригади. Наталія говорить, що Сергій від солдата дослужився до молодшого лейтенанта і був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Жінка говорить, саме Сергію належить ідея створення цього підрозділу. Зі слів Наталії, чоловік з дитинства захоплювався авіамоделізмом, мріяв літати.
Захопився, от прийшовши у військо, захопився дронами саме. Це літати, це польоти.
І сам купив маленький міні-дрон, щоб навчитися на навчанні вже літати, самому навчитися. Це все з нуля. Він був такий розумний, він з нуля був, міг навчитися будь-якій професії.
Востаннє Наталія розмовляла з чоловіком телефоном третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це, як завжди, у нас тут жесть, це гірше, ніж війна, це вже щось гірше, ніж війна. Але вірте в З С У, все буде нормально. Ну, щоб ми не хвилювались, він завжди більше нас заспокоював, ніж ми його.
Жінка каже, сильно почала хвилюватися, коли чоловік не вийшов на зв'язок четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а п'ятого лютого їй повідомили, що Сергій загинув.
Це війна, все. Але я знала, що мій чоловік викрутиться з любої ситуації. Просто це була така людина, що він, я ж кажу <laughs> навіть, що він загине, що він мені набере. От я вірила, що все одно він мене набере, все одно він мені напише, що так не може бути, як це мій Сергійко, і не набрав.
Наталія говорить, десять років вони були одружені і кохали один одного, як при першій зустрічі.
Я дуже вдячна йому за це, що ну, на моєму шляху, в моєму житті зустрілась така людина. Сміливий, добрий, терплячий, турботливий. Він був турботливим чоловіком, турботливим батьком.
Наталія каже, син важко переживає смерть батька.
У нього як забрали одну частинку, друга частинка залишається, і він, звісно, переживає, щоб ця частинка хоча б з ним залишилася. Це мама. Зараз у нього така тривожність, він боїться куди-небудь мене відпустити, щоб я ніде не поділася. Хоча ми про це говоримо дуже багато. Дуже роботи роблю я, щоб, ну, все-таки вселити в нього цю надійність, що мама поруч, мама буде. Якщо ж як не присутня, значить на зв'язку. Але підтримкою якоюсь такою ще вважаємо, що психолог як нам додасть трошки цієї підтримки, йому сили, енергії відчути це, що ну, мама є, мама поруч, мама буде.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.